Булатов Олег Геннадійович, скорочено просто Бог. Цей позивний за командиром розвідувального взводу розвідувальної роти сімнадцятої окремої танкової бригади закріпився природно, без ніякого натяку на порівняння із Всевишнім. Просто для своїх бійців він був справжнім оберегом. «Хлопці, нічого не бійтеся, ви ж з Богом», – говорив Олег Булатов перед кожним бойовим завданням. І дійсно, з прорахованою ним до дрібниць операції, взвод Булатова завжди виходив без втрат, окрім тієї розвідки, яку вони проводили дев'ятнадцятого травня.
Он погиб, выполняя свой боевой долг. Он выполнял задание, вел разведку указанного района, который ему был определен в боевом приказе, и его группа попала в засаду. К сожалению, так получилось, что пуля оборвала жизнь такого замечательного человека.
За своїми плечима Олег Булатов вже мав одну війну – афганське пекло. І чи міг подумати ще рік тому, що інша війна помститься йому за те, що вижив тоді? Досвідченого, мотивованого, безстрашного і відповідального за своїх солдатів командира розвідвзводу посилали туди, де інші б не впоралися. Після загибелі побратима ветерани спецназу вирішили нагородити його нагрудним знаком «Честь і слава» другого ступеня посмертно.
Первым пошел воевать с нашей команды. Последний разговор по телефону. Я собирался ехать к нему в командировку. Он говорит: знаешь, можешь не успеть. В самом деле не успел. Так, теперь без него будем воевать. Что ж. Тяжко, конечно, с такими ребятами прощаться, потому что все меньше и меньше их остается, настоящих.
Він гуртував навколо себе людей мимоволі. Він був із тих, кому хотілося довіряти і за ким було не страшно йти. Для своїх підлеглих Олег Булатов був батьком. Ця спорідненість між ними виникала через щирість та турботу до всіх, хто потрапляв у коло його уваги.
Как волонтер мы ездили к ним в подразделение еще с сентября месяца. Каждую неделю практически мы виделись в АТО. И мы называли его отец, э, батько хлопцы называли, потому что он, он всегда заботился и о своих подчиненных, и когда волонтеры приезжали, он всегда э, как бы и место нам определял, и, и помогал нам в быту. Мы вместе с ними и ночевали в палатках, и на боевые выезжали. Это очень большая потеря для нас.
Мати, дружина і син Олега Булатова мріяли побачити свого героя вдома за два місяці, коли його мали демобілізувати, та зустріли і провели востаннє раніше. Сьогодні о дев'ятій ранку біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, що у Дзержинському районі, назавжди з Богом у серці, рідні, друзі, бойові побратими, прості перехожі, що доєднувалися до гурту, попрощалися зі справжнім чоловіком, героєм війни на українському сході.
Це людина, яка змінила життя багатьох. От світогляд змінила своїм прикладом, своїм поглядом на життя, тим, що він завжди був впевнений в тому, що завтра буде краще.
І в сьогоднішній день, навіть е, коли він нас залишив, загинув героїчно, зак- закриваючи собою фактично хлопців своєї групи, знову-таки віддав життя не, за тіл, не тільки за своїх розвідників, але й за, вс- за всіх нас з вами. Тому що він казав, я, не, я тут, тому що моя батьківщина, моя Україна в великій, великій небезпеці і в великій загрозі.
Поховали героя на старому Довгинцівському кладовищі поряд із могилами його предків.